Відкритий конкурс, обрали переможця, але Кабмін досі не призначив цю людину на посаду. Е, На вашу думку, чому? Чому вони тягнуть?
Ну чому вони тягнуть? Та я, як і з любим законом, коли їм треба, вони за двадцять чотири години все то роблять. За двадцять чотири години збирається рада, голосується одноголосно і приймається законопроєкт. Ще й з поправками двома щодо НАБУ і САП, так само і з БЕПом. Коли треба владі щось, вона все робить. Значить, їй поки що не вигідно то робити. Бо можна призначити людину теж некомпетентну головою БЕБ, і вся, все то бюро піде по одному місцю. Це моя особиста думка.
Е, Просто подейкують, що на місце керівника можуть при- поставити саме якусь певну людину, підставну. Е, І от е, в контексті того, що зараз відбувається в Україні, як, на вашу думку, нам змінити цю систему?
Ну, як якщо в нас більшість, і парламент, і президент, їх більшість, і вони призначають своїх людей туди. Як змінити? Люди мають не, не давати їм того, не давати таке, щоб свавілля, щоб в одній людині була вся влада. Виходить так, що людина собі призначає тих, кому, ну, кумовство, сватовство, родичів своїх. І потім просто приходить до нього і каже, ти цю справу розслідуй, а іншу не розслідуй. Так не має бути в Україні. Має бути незалежність і боротьба не тільки з корупцією, а по всім ланкам боротьба.